Всім вітання. Перекриття даху, можна сказати, закінчене. Не вистачає бляхи тут, але спершу треба зробити утеплювач, і потім зверху зробиться бляха, яка пов'яжеться з цим. Все на місці. Вживали черепицю, робили канали знизу, другими каналами накривали. Антени вже стоять. Труби на антени, до яких будуть кріпитися труби і на яких будуть вішатися антени. Йдемо далі, зараз покажу з другої сторони. З задньої сторони хати робимо такі гачки. Вішаємо, щоб чіпляти драбиною. Тут такі гачки страховочні, щоб вилізати зверху. Зараз покажу для чого. Тут сонячна сторона, зроблено перекриття з бляхи. Зараз покажу для чого гачки. Зверху накрито так. Труби на антени виведені. Тут будуть сонячні панелі на електрику. Бачите, тут всюди виходять страховочні гачки. Для чого? Щоб обслуговувати сонячні панелі. Не питайте, як обслуговувати, коли обслуговувати. Роботи зроблені все по проєкту. Покажу, як обіграли. Я показував в своїх відео, як виводили, ну, каналізацію до гори. Витяжку на каналізацію. Тут гофру вивели 32, яка буде підключатися одна хата до сонячних панелів. Тут теж витяжки на каналізацію так зроблені, щоб вода обтікала. Практично це все метал, оброблений силіконом навкруги. Елементарно. Тут також труба витяжка, ну, труба гофра виведена, щоб підключити сонячні панелі, які будуть тут. Ну, можна сказати, такий вигляд нашого даху вже закінчено. Якось так.